Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо Велике дванадесяте свято на честь Благовіщення Божої Матері. І в сьогоднішньому Євангелії ми читали, як відбулася ця дуже значуща і велика подія. Перші люди согрішили. Вони жили в раю щасливо, але після того, як вони порушили заповідь, самі собі видали з райських обителей. І от Господь не хотів, щоб люди назавжди загинули. І Він їм дав обітницю, і це називається обітниця першим Євангелієм, тобто першою благою вісткою, що сім'я жінки зітре главу змія, який спокусив перших людей у раю. І ось люди очікували, коли відбудеться ця велика подія. І ось сьогодні ми святкуємо главізну нашого спасіння, як оспівується в тропарі, тайну від віка, яку відкрив Господь Бог першим людям після гріхопадіння. Тайну, що діва народить сина істинного Бога, який прийде в цей грішний світ, взявши від неї плоть, і спасе весь людський рід. І ось ми сьогодні святкуємо цю велику подію. Ми бачимо на царських вратах зображено сьогоднішнє свято, Благовіщення. Дійсно, Царство Боже відкривається для нас цим святом, Благовіщенням. Дійсно, це главізна нашого спасіння, тому що з цього часу вже відбуваються всі ті новозавітні євангельські події, які спасає весь людський рід. Господь воплощається на нашу грішну землю для того, щоб нас возвести у Царство Небесне. І ось являється у Назареті, де разом у, у, зі своїми батьками жила Божа Матір. І ми були у цьому місці і бачили те джерело по календарю, біля якого було Благовіщення Божої Матері, і явився біля джерела їй Архангел Гавриїл і сповістив їй благовістку, що вона зачне у чреві і народить Спасителя світу. Вона знітилася і сказала, як це буде, тому що в мене нема чоловіка. Ми знаємо, що вона дала обітницю дівства. І для цього їй дан був для охорони праведний Іосиф. І ось Архангел Гавриїл сказав, як ми читали в сьогоднішній Євангелії, Дух Святий найде на тебе і сила Вишнього осенить тебе. Тоді Божа Матір сказала дуже важливі слова, які очікував Господь від людського роду. Се раба Господня, нехай буде по слову Твоєму. Вона оказала послух, вона погодилась на цю велику місію, і Господь очікував, що народиться серед людського роду та діва, яка погодиться і скаже ці чарівні слова: «Се раба Господня, нехай буде по слову Твоєму». І після того ми дійсно знаємо, що звершилося велике таїнство. Вона зачала безмужньо у своєму чреві, і такого не було, і не буде ніколи у людському роді. І вона, як ми знаємо і віримо в це твердо, народила Сина Божого, який прийшов для того, щоб спасти весь людський рід і нас з вами. Ми вчора читали паремії, на яких ми читали про ліствицю Іакова, по якій сходили, не сходили ангели, і вона є образом цієї ліствиці до неба.
Тепер ангели сходять і не сходять, і людські ангели святі через неї, через Сина Божого спасаються і восходять в Царство Небесне, на небо. Також ми читали вчора паремію про неопалиму купину. Мойсей був в пустелі і бачив кущ, який горів і не згорав. І йому був голос: це святе місце, роззуй свої сапоги, тому що це святе місце. Божа Матір дійсно неопалима купина, тому що ще в старому заповіті пророку Ілії було сказано, не може людина залишитись живими, коли побачить Бога. А вона вмістила в себе самого Бога. І вона дійсно та неопалима купина, яка в себе прийняла цей вогонь Господа і не опалила, і стала не, неопаленою. І ось сьогодні ми святкуємо також свято на честь чесного і животворящого Хреста. Хрест – це хоронитель всієї Вселенної, це принцип жертвеності. Господь, Божа Матір пожертвували собою, своїм життям заради спасіння людського роду. І ось наша церква – це також неопалима купина, це також та лествиця, через яку ми восходимо в Царство Боже. І ми також, як і Божа Матір, повинні сказати у церкві, в нашому житті, якщо ми хочемо спастися, ми рабі Божі, ми слухаємось Тебе, нехай все відбувається по Слову Твоєму. Ми також приймаємо в себе, в своє серце Бога, коли причащаємося святих Христових тайн. Ми також не опаляємося, якщо ми живемо по заповідям Божим. Якщо несемо свій хрест, кого менше, кого більше. І ось сьогодні також ми святкуємо пам'ять святителя Тихона, патріарха Московського, який Прийняв жереб патріаршества у дуже складні часи, коли церква була гонима. Вона опалялася разними випробуваннями, але ми бачимо, що вона не згоріла, як неопалима купина, вона збереглася. І Господь сказав, вона збережеться до скінчання віку. І ми в це віримо твердо. І сьогодні ми бачимо дуже складні часи. Ми між молотом і наковальнею. Але ми віримо і знаємо, що наша церква – це не опалима купина. І той, хто буде рабом і рабом Божим, він не опалиться. Навіть якщо будуть страшні гоніння, навіть якщо будуть мучити, вбивати, це життя не закінчується тут на землі, воно продовжиться. І людина тільки перейде в інший світ. Але важливо не коли вона перейде, а як вона перейде. Чи буде вона вірна Богу, чи зрадить Богу і церкві. Подивимось на гонителів і Божої Матері, і Спасителя, і церкви, пам'ять погибелі їх шумом. Подивимось, які важкі часи переживала і Божа Матір, вона була вигнана у Єгипет. Вона скиталася, вона терпіла від іудеїв багато поругань. Побачимо, як претерпіли святі, святитель Патріарх Тихон, все. І яка зараз слава у них? Яка слава Іоанна Хрестителя? Так, вони важко жили, так вони претерпіли багато страждань, але їх зараз почитає вся Вселенна, всі їм поклоняються. І не тільки Вселенна, а отнині ублажат не всі роді, і ми воспівуємо Божу Матір як чеснішу Херувим і славнішу без порівняння Херувим. Так ось, якщо ми також хочемо придбати славу не у людей, а у Бога, подивимось на їх приклад. Помолимось, щоб вони укріпили нас своїми молитвами у ці скрутні, складні часи. Важко зараз нам, важко і тілесно, і морально.
Але будемо триматися Бога, будемо триматися Його Святої Православної Церкви, будемо вірним їм для того, щоб нам наслідити Царство Боже, для того, щоб нам йти по їх прикладу, по лестниці, яка тут у нас в церкві, в Царство Небесне, і бути з ними разом, наслідуючи їх прикладу у Царстві Божому. Амінь.